Говоритимемо про те, які наслідки оця нічна атака має для міста Харків. Долучаємо до розмови міського голову Харкова Ігоря Терехова. Пане Ігорю, вітаємо вас. Вітаю, вітаю. Скажіть, будь ласка, про наслідки нічної атаки для Харкова. Ну, дійсно, сьогодні наш ворог здійснив удари по критичної інфраструктури, енергетичній інфраструктури міста. У результаті цих обстрілів було припинене електропостачання. Ми не змогли, щоб з самого ранку запрацював метрополітен, Але ми здійснили заміну метрополітена маршрутами громадського транспорту. Ми запустили трамваї зами чи. Частина, звісно, тролейбуси певна частина, крім цього, працюють наші муніципальні автобуси, перевозичи людей зараз. На теперішню годину нам вдалося запустити метрополітен. Так, інтервал потягів в приблизно 20 хвилин, але все ж таки метрополітен запрацював. Що стосується критичної інфраструктури, то дійсно є графіки відключення. Да так не, не вистачає напруги в. Електромережах, бо дуже серйозна руйнація трансформаторних підстанцій, тець є в місті Харкове і по Харківській області, взагалі, бо ми залежимо від Харківської області щодо енергопостачання. Тому сьогодні введені графіки відключення, як це було і раніше. Будемо дивитися, що зможемо зробити для того, щоб якнайшвидше відновити енергетичну структуру міст так, це дуже серйозне виклики, це дуже важко зробити, але працюють наші комунальні підприємства, працюють енергетичні всі компанії, які постачають електропостачання в міста Харків. Тому будемо розраховувати, що будемо потрошечку відновлювати. Пане Ігорю, в зв'язку з цим питання, якої допомоги потребує Харків? Люди, можливо, генератори, підстанції, трансформаторні підстанції? От якої допомоги потребує Харків, аби швидше відновитися після цієї атаки і попередніх, звісно. Ну, звісно, трансформаторна підстанція це головне. І сьогодні займається Україне профільне міністерство. Займається цим. Крім цього, ми отримуємо допомогу від різних міст України, за що їм дуже вдячні від областей, від офісу президента. Отримали генератори. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Тому дякую всім, хто в такий лихий години підтримує наше місто. Пане та я хотів я хотів запитати власне, Харків'яни виїжджають з міста, зважаючи на таку інтенсивність обстрілів. Ви знаєте, дійсно є інтенсивне обстріл, але харків'яни дуже мужні. Люди, незламні люди, незламне місто. тому паніки ніякої немає. Ніхто нікуди не тікає, не виїжджають з міста. Працюємо і будемо працювати далі. Угу. Пане Ігорю, дякуємо вам за розмову, е наснаги і сил всім харків'янам і вам теж. Ігор Гортерахов міський голова Харкова з ним говорили про наслідки нічної атаки Російської Федерації на це місто, зокрема.